Один, два, три.
Excellent choice.
Kick the Buddy. Всім привіт, Роман Присяжнюк ТВ. Kick the Buddy.
Good choice. Use that every time.
Бах! Я тут.
Брускеті Мареті. Дві сторони смаку. І обидві добрі.
Коли вона сказала, що хоче знову водити, ми запитали: "Жартуєш, ба?" Але бабуся завжди робить те, що хоче. Вона обирає бути трикутником у світі кружечків.
Oh yeah. Time out, time. I know a psychologist. I know match for you. Enough. Whoa. Whoa, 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 whoa. Time out, time. Oh, God, oh, God. I'm a pacifist. I know a psychologist. Oh.
Yes, так. Всім па-па.